Народився Роман четвертого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в селі Малий Шпаків. Закінчив Малошпаківську школу, після чого вступив до Харківського національного університету імені Каразіна, де навчався на факультеті радіофізики та електроніки. Після чого певний час працював фрезувальником на Харківському бронетанковому заводі, активний учасник Харківського Євромайдану. За роки навчання та життя у Харкові полюбив це місто всім серцем. З часу студентства мав багато гарних спогадів, пов'язаних з Харковом, і знайшов там хороших друзів, але вирішив повернутися в рідне село. Короткочасно працював менеджером у приватних підприємствах. Старшопластун Роман Серко, пластове псевдоарбітр. В осередку села Малий Шпаків з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий роки був виховником юнацького гуртка «Карасі», інструктор на пластових заходах, вишколах, таборах. Був членом станичної пластової ради Рівненської паланки каденції дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Пройшов низку пластових вишків, зокрема з виховництва, лідерства та домедичної допомоги. Брав участь в організації таборів «Таємничий острів», «Лицарі короля Данила». В рідному селі був екологічним активістом, запровадив низку еко-ініціатив, розробив проєкт «Прийомка», що мав сприяти очищенню лісу та довкілля від сміття. Брав участь у проєкті «Молодь змінить Україну». Із початком повномасштабного російського вторгнення шостого березня дві тисячі двадцять другого року мобілізований до лав Збройних сил України. Солдат-розвідник сорок другого батальйону п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Спершу проходив службу на Рівненщині, де займався доглядом за зброєю в арсеналі. Паралельно здобував знання з підготовкою дронів, сам замовляв деталі та складав і лагодив дрони в домашніх умовах. Із загостренням боїв на Харківському напрямку направлений до бойових дій за місто Вовчанськ. Там виконував функції розвідника третього розвідувального відділення розвідувального взводу, виводив та заводив групи на позиції, періодично евакуйовував поранених та загиблих. десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час супроводу групи військових на позиції міста Вовчанськ Роман потрапив під ворожий артилерійський обстріл. З того часу офіційно вважався зниклим безвісти. Згодом ж з цього ж місця бою було евакуйоване тіло, в одязі якого знаходились документи на ім'я Романа Серка. Тіло понад півроку знаходилось на Д Н К-експертизі. Слідчі дії підтвердили загибель Романа двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Попрощалися з ним в суботу двадцять п'ятого січня на Майдані у Рівному. Відспіваний у Свято-Юріївському храмі села Малий Шпаків, похоронений на кладовище села Плоска. Роман був гарним воїном. Командир відзначив, що таких одиниці. Він виніс багато поранених та полеглих з поля бою та за час служби отримав дві відзнаки «Захиснику України» та «Народжені в боях».